Доброго дня! Сьогодні ми на підприємстві компанії Fromsteel по виготовленню глушників для наших військових. До вашої уваги нове покоління глушників калібру п'ять сорок п'ять, зменшені габаритні розміри, зменшена вага. Впевнене зниження звуку пострілу на п'ятдесят відсотків. Сталеві та надійні, можна працювати чергами. Є багатий асортимент глушників нового покоління, вони відрізняються внутрішніми камерами устаткуваннями, можуть бути на п'ять камер, шість, вісім, газорозвантажені. Зараз перейдемо до практичних випробувань. Глушник під назвою Titan, версія третя, вересень двадцять третього року, вісім камер перегородок в зменшеному габариті. Випробування у нас буде імітація бойового навантаження, два магазина поспіль. Надійно закріплен, фіксатор. Все добре. Зброя кипить, глушник працює. Серія Titan — це максимально <coughs> тихий глушник в этой линейке. Називається еф ел глушник п'ять сорок п'ять. Має вісім камер перегородок, збільшену попередню камеру, має фіксатор. Зброя у нас А К сімдесят чотири. Фіксування происходит так. Надійно закріплен. Випробування на звук.
Дякую. <clears throat> Нова версія глушника компанії Fromsteel. Сама коротша модель, вага триста шістдесят грам, п'ять камер, шість камер, п'ять камер перегородок. Цього цілком достатньо для того, щоб працювати зі зброєю без засобів захищення слуху. Зараз ми це продемонструємо в умовах стрільби. Все добре. Нова версія глушника компанії Fromsteel, версія вересня двадцять третього року в зменшеному габаріті, випробування на звук. Зброя у нас АК автомат Калашникова. Глушник компанії Fromsteel – це топова лінійка нова Hunter Pro. Чим він відрізняється від інших? Цей глушник вироблений, вироблений зі сталі, в ньому є вісім камер перегородок новітніх, максимально газорозвантажених. Покриття у нас Cerakote H, витримує бойове навантаження, можливо стріляти чергами. Вага його чотириста вісімдесят грамів. Зараз ми з вами спробуємо випробувати його на зброї А К сімдесят чотири. Випробування у нас на звук, на слух.
Все добре. До вашої уваги глушник компанії Fromsteel, серія Hunter Pro, самий коротший і самий <coughs> менший в лінійці, називається Hunter Extreme. п'ять камер перегородок, максимально газорозвантажених. <coughs> Можливо використовуватися при стрільби чергами. Зараз у нас випробування на звук. Вага триста шістдесят грамів.